Привіт всім! За кілька днів розпочнеться зима, і в мене така асоціація є з новорічними святами, з різдвяними, імбирне печиво. І сьогодні ми його з вами приготуємо. Для його приготування нам потрібно сто грам цукрової пудри, сто грам вершкового масла, чотири столові ложки меду, кориця, розпушувач тіста, імбір мелений, мускатний горіх мелений, какао, одне яйце і двісті шістдесят грам муки. Для приготування глазурі, якою ми будемо покривати наше імбірне печиво, потрібно один білок і п'ятдесят грам цукрової пудри. Для початку нам потрібно вершкове масло розтопити в мікрохвильовці і змішати його з цукровою пудрою. Масло розтопилося, ми його переливаємо в посуду, в якій ми будемо це все пізніше замішувати тісто. Масло, наш цукор. Так, я легенько перемішаю лопаткою. Так, і збиваємо міксером. Далі ми додаємо наш мед. Тут чотири столові ложки. Якщо у вас є гречаний мед, то краще всього його брати, тому що він має такий темний колір і він, ну, найкраще підходить для імбирного печива. І додаємо е, одне яйце. І знову перемішуємо міксером. Все я збила міксером, тепер ми додаємо спеції. Я беру одну чайну ложку кориці меленої, тепер одну чайну ложку імбиря меленого. Так. Пів ложечки мускатного горіху. Так, і додаємо дві чайні ложки какао. Так, і знову збиваємо все міксером. Спеції всі ми перемішали міксером. Далі ми беремо ситечко і будемо просіювати через нього муку. Тут двісті шістдесят грам. Також додаємо до нашої муки півтори чайні ложки розпушувача. І просіємо наше, нашу муку через сито.
І розмішуємо вінчиком. Так, перемішали і далі починаємо мішати тісто рукою. Я вимішую наше тісто, але воно трішечки в нас зарідке виходить, тому я підсипаю ще грам, напевно, грам тридцять муки. Так, я його викладу на поверхню, тому що в мисці замало місця для нього. Так. І вимішую на поверхню. Так, вимішуємо наше тісто до того моменту, поки воно не стане гладеньким, еластичним, має такий трішечки блиск. У мене воно якраз зараз такої консистенції, і робимо з нього кульку. Дуже гарний запах має це тісто, запах какао, спецій просто чудовий. І після цього, як ми зробили кульку, беремо харчову плівку і будемо наше тісто в неї замотувати, для того, щоб воно не контактувало із повітрям і не робилась така на ньому корочка. Так, намотали, одного шару достатньо. Так, і зараз кладемо наше тісто на тридцять хвилин у холодильник. Так, пройшло півгодинки, ми дістали тісто наше з холодильника і відкриваємо його, звільняємо від харчової плівки. Воно стало тверденьке. Так, і беремо муку, посипаємо нашу робочу поверхню і будемо розкатувати його качалочкою. Тісто має бути товщиною більше, ніж пів сантиметра, але менше, ніж сантиметр. Ви вже дивіться самі там, розкатуйте як потрібно. Приблизно такої товщини повинно бути тісто. Так, зараз ми беремо деко, зарані застелене пергаментом. Беремо формочки. Для печива в мене є багато, але я вибрала собі ось таку квіточку і зірочку. Вона мені найбільше подобається. І вирізаємо з нашого тіста різні фігурки класні. У мене вийшло два цілих дека печива. Я навіть знайшла таких дві форми чоловічків. Подивимося, що з цього вийде. І зараз ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одинадцять-дванадцять хвилин. Дивіться постійно за печивом, щоб воно не підгоріло.
Поки печеться наше печиво, ми приготуємо глазур. Відділяємо жовток від білка. Нам потрібен тільки білок. Головне, щоб у вас білок попав в суху миску, не повинна бути вона зовсім волога, ні одної капелечки, не вологи, не повинно бути нічого. І жовток теж не можна, щоб попав, бо тоді білок погано зіб'ється. Так. І починаємо збивати наш білок. Як бачите, білок у нас збільшується в об'ємі, але ми продовжуємо його взбивати. Додаємо п'ятдесят грам цукрової пудри і збиваємо далі. Ось такої консистенції в нас вийшла глазурь, я збивала її приблизно шість хвилиночок. Наше печиво вже готове, воно трішечки піднялось. Дуже гарний запах, дуже гарний стоїть аромат на всю квартиру. І зараз ми будемо покривати наше печиво глазур'ю. Ми перемістили глазурь в кондитерський пістолет. Якщо у вас немає пістолета, можете скористатись кондитерським мішком. Якщо немає ні того, ні того, ви можете просто взяти пакет, пробити зубочисточкою і малювати по печиву. І так, починаємо. Можна взагалі різні узори, які ви бажаєте малювати. Це можуть бути квіточки, сніжинки. Яка у вас, що вам дозволяє фантазія малювати? Таке гарне печиво в нас вийшло, гарні такі чоловічки, зірочки, квіточки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!